Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Канал Сільське подвір'я і я його господиня Ніна. Давно я вже з вами не говорила, давно я вже не виходила в ефір. Ще скоріше йшла на роботу, щось трошки включила пряму трансляцію, трішки з вами поговорила і все. І життя внесло свої корективи, що мені взагалі не до відео, от тільки сьогодні щось закинула декілька відео в TikTok. Все. Але життя продовжується. Не знаю, що вам говорити, що вам розповідати. Не хочу виносити нічого на загальний загал. Вже як є, так є. Скажу таку річ. Ой, окуляри забула здоймити. Окуляри у мене для того, щоб читати. Дивилася тільки що TikTok. Скажу, що скажу. Залетів мій Михайлик у лікарню. Так скажу. Болячок зібралося на купу. І все від нервів, все від стресу, від напруги. Почалися проблеми, такі не на шутку проблеми. І думаю, що ті проблеми потягнуть у нас ще не дуже мало грошей, так скажемо. Але я не про то хотіла з вами поговорити. Я, не дай Боже, не збираюся просити ні в кого коштів, нічого. Викручуємося як можемо. Але менше з тим. Що я вам хочу сказати? По-перше, хочу вам подякувати, що ви у мене є. По-друге, хочу вам подякувати за класний лайфхак, що ви мені підказали. Зараз покажу.
У мене розряджається телефон, і тому і на зарядці, і знімаю відео. Пам'ятаєте, я скоріше блендерувала сухарі, ось такі, на котлета з хліба. І в мене дуже з цього блендера, <coughs> ой, вибачте, летіли кришки, крихти. І ви мені порадили, але я не пам'ятаю, чи це в Ютубі, чи це в Тіктоці, але менше з тим. Десь мені порадили ось так одіти в кульочок цей блендер. І що я вам скажу? Це дійсно реально правильні слова були, і дуже вони мені допомагають. Зараз буде трошки гудіти, але нічого, то терпимо. Нічого, ніяких жодних кришок, нічого не летить. Все летить все в кульочок, якщо воно там і є. Одна красота. Знаєте, що я би була і не молола, якщо так чесно. Бо я сьогодні не було в планах цього робити. Того, що я сьогодні мала іншу роботу і в планах не було ці сухарі перемолоти. Але так як я прийшла до хати і дивлюся, у мене декілька метеликів літає молі. Ого, думаю, це щось не то, що треба. Звідки воно взялося? І я собі першим ділом подумала, що може міль бути у цих сухарях в кульочку. Хоча вони дуже сухі, сильно сухі. Ну і я їх винесла на сонечко, вони постояли і нічого такого. А виявляється, друзі, що метелик заплодився, завівся у горішках. Ми з Михайликом горішки грецькі лущили на якийсь медівник, напевно, я так думаю. І так забули закрити, і воно так у посудині в мене відкрите стояло. І вони там собі розвелися. Так що я вже привела до порядку все, метелика вже нема. Якщо ще десь якийсь з'являється, то я його маю таке Ой, Боже, Боже, що ж, Лясь? Жулька скучає за Михайликом. Маю ось таку штуку, мухолапку. І все, і вже нема. Так що таке, мелю я сухарики, а далі покажу, що я робила. Хоча би так. Так, не хочу, щоб то відео було дуже сильно довгим. То буду вам розказувати, ну, тарахкотіти при тім, що тарахкотіти то не буду, але хочу вам розказати, що я сьогодні робила, і показати. Ну, я не знаю, як воно там покажеться, але зараз я спробую. Дивіться, друзі, що я сьогодні робила. Різала сьогодні, зарізала декілька бройлерів. Заморожую, бо маю завтра доставочку. Так будемо казати. Бройлери заважили 3 кілограми навіть і 100 грам. Два по 3 кілограми, а один два по 3 кілограми, а один заважив 2700. Дуже добрий, друзі, результат, я вам скажу. Буду молоти, бо того, що час іде, вихідний не стоїть на місці. Тому буду тарахкотіти. Але що хочу сказати, що по бройлерах дуже гарний результат. Ну, я не скажу, що всі вони такі. Є менші такі, що вони зараз ще на даний момент 2 кілограми будуть, певно, мати чистого, бо ще такі менші. Але їм трішки ми повирізуємо великих і їм трішки піддати. І воно буде, все стане на свої місця, всі дотягнуть. Нам би дотягнути хоча б чистої ваги було 2,5 кілограми. Ну, мається на увазі, що чистого м'яса. І то буде дуже суперова вага. Ну, якось так. Що по бройлеру? Та й все. Зарізала декілька штук і почала муха літати. І я то все зупинила, взялася до іншої роботи. Так що і на сьогодні буде, напевно, все. Хіба ще щось буду готувати на завтра, щоб мала що робити. А завтра вівторок, і завтра їду до Михайлика.
Дуже мені тяжко, друзі, без нього. За купу років сімейного життя ми розлучалися з ним тільки тоді, коли я їхала до Польщі. Все. І більше я не пам'ятаю. Ну і хіба якщо я потрапляла в лікарню. Ну, що зробити? Нічого, надіюся, що то швидко мине. Лікарі знайдуть, що до чого, від чого це сталося. І все у нас буде добре. Знаєте що? Починаєш цінувати, коли починаєш втрачати, я вам чесно кажу. Боляче мені, дуже боляче. Нічого. Все буде добре. Ну що, друзі, пересіяла я на решето звичайне. І такий дрібненький сухарик. Добре, що мені Михайлик купив таку лійку, що на слоїк. І так я його зараз це все діло висиплю. Закручу, сухенький, буде зберігатися і горя не знати. І тоді, коли лиш треба, я так скоріше пересівала і так скоріше і з мамою своєю поділилася, і Мар'янка моя отримала так само, бо було багато вдома сухарів, хліба. Так що ось така бочечка вийшла. Це все закручується отак. І на зберігання до коли треба.